Доброго дня! Сьогодні в Україні День Незалежності. Я вітаю вас з цим святом. А, саме тому я така нарядна, білий верх, чорний низ. Сьогодні я хочу записати для вас тренування на таку вправу, як присідання в пліє. Ну, ще його називають сумо. Ці вправи дуже класно пропрацьовують сідничні е, м'язи, м'язи стегна з акцентом на внутрішню поверхню стегна. Тому давайте починати. Обов'язково про техніку. Рівна спинка, сильно-сильно зажатий прес, пупок наш до <clears throat> поясниці. Іде в сторону, розводимо наші носки, коліна обов'язково за носками. Рівна спинка, зажатий прес, дві руки до паралель з полом, ну, можливо, перед собою, як вам зручно. Не зводьте коліна ні в якому разі, не нахиляйте корпус. Рівна спинка. Опускаємося, поки наші стегна не будуть паралельно полу, зажат прес, весь час себе контролюємо і на видихі вверх. Вдих і видих. Вісім разів. Звичайно, потім будуть ускладнення, так, якісь цікаві, які ви зможете використовувати в своїх тренуваннях, коли вам надоїдять, набриднуть просто прості а, присідання пліє. Поїхали. Вісім. І ще сім. Пам'ятаємо, видихаємо вгору. Шість. П'ять. Чотири. Ще три. Коліна за носками. Ще два. Один. Добре, продовжуємо з цього положення. Ніби ми сидимо в статиці, але щоб було більш цікавіше, давайте додамо нахил вправо-вліво корпусу. За правою і за лівою рукою. Живіт сильно-сильно зажатий. І ще шість, п'ять, чотири. Добре, ще три. І ще два. Останній. З цього положення піднімаємося вверх, продовжуємо, але піднімаємо тепер лише одну п'яточку вверх. Видихаємо. І піднімаємо п'ятку не за рахунок того, що коліно виходить вперед, і ми переносимо напругу на носочок. Ні, піднімаємо п'ятку за що того, що скоротили ікроножну м'язу. Вдих і видих. Вісім. Лише одну. Сім. Шість. П'ять. Спинка рівна, як і раніше. Чотири. І хребет наш іде рівно в пол. Три. І ще два. Один. І змінимо інша нога. Іншу п'яточку вверх. Вдих і видих вверх. Сім. Шість. Добре. Ще п'ять.
Чотири. Ще три. І ще два. Один. Не забудьте посидіти в кожному з таких положень. Угу. Добре, а ми далі з цього положення. <clears throat> Дві руки паралельно полу, рівна спинка, зажали сильний прес. І позмінно то праву, то ліву п'ятку вверх. Угу. Спокійно дихаємо. Вісім, сім, шість. І сідниці гарно відчуваються, і бедра, стегна. П'ять, чотири, три. То права, то ліва п'ятка. Два. Останній раз. Добре, з цього положення піднімаємося вверх. Далі давайте зробимо. <clears throat> Піднімаємо, опускаємо корпус вниз і піднімаємо одночасно дві п'яточки вверх. Дуже красна, класна вправа ще й на баланс. Видихаємо вдих і дві п'ятки вверх. Видих. Вісім. Не забувайте зажимати прес. Сім. Спинка рівна. Шість. П'ять. Чотири. Ловимо наш баланс. Три. Підключаємо туди стабілізатори наші. Ще два. Останній раз. Давайте ми тут посидимо і попружинимо, коли п'яточки наші догори. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, на видихі вверх піднімаємося. Вдих, видих. Окей, тепер по три, по три, поїхали. Один. Обидві п'ятки у нас в пол. Один, два, три і вверх. Ще шість, два, три і вверх. Ще п'ять. Один, два, три і вверх. Ще чотири. Ще три. Ще два. Останній. Добре, з цього положення. Один, два лише нога, три і чотири вверх. Лише одна п'яточка догори. Один, два, три, чотири. Ще вниз, вверх лише одна п'ятка, три, а внизу ми пружинимо. Один, два, три, чотири. Ще. Вдих, видих, вдих і видих. І останні два рази. Вдих, видих, вдих, видих. Останній. П'ятка і відразу інший бік. Один, два, три і вверх. Вдих, видих, вдих, видих. Стегна до паралелі з полом. І ще п'ять.
Ще чотири. Рівна спинка завжди. Три. Тут наші руки працюють, так. Ап. Так, два. І ще вниз. Вверх. Останній. Добре. І тепер ми опустились, піднімаємо п'ятки вниз і вверх. Вниз, п'ятки догори, ікроножні скорочуємо і вверх. Вдих, видих, вдих, видих. Гомілкові, так, м'язи. Ще вниз. Останні чотири. Три. І ще два. Вгорі, коли піднімаємося, не забувайте скорочувати ягодичні. Останній раз. Окей. Тепер з цього положення ми навпаки робимо. Спочатку присідаємо так, потім так, потім так і вверх. Угу. Лише п'ятка у нас, коли одна п'ятка, коли ми починаємо присідати, вверх. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І ще. Один, два, три, чотири. П'ятку піднять, п'ятку опустить, п'ятку піднять і піднятися повністю. Поїхали, ще чотири зробимо. Ще три. Так. Останні два. Весь час п'яточка вверху, вгорі, лише один раз. Торкаємося полу. Останній раз. Один, два, три, чотири. Добре, те саме ми зробимо з іншою ногою. Спочатку п'ятками присідаємо. Вона вгорі, потім ставимо, потім піднімаємо і повертаємося вверх. Поїхали. Один, два, три, чотири. Вниз, п'ятку вниз і вверх. І ще. Коли ми підіймаємось, п'яточка наша також вгорі. Поїхали. Ще чотири. Ще три. Останні. Ще два. Останні. Прекрасно. Так, ну і остання вправа. Коли ми з положення присідання будемо повертатися вправо-вліво. Присіли в пліє. Повернулись випади. Коли нас стегно до паралелі з полом, п'ятка за носком обов'язково. Розкрились і вверх. І в інший бік. І вверх. Один, два, три. І можна опустити руки чотири. Один, два, три, чотири. Ще. Вдих, видих, вдих і видих.
Не спішіть, все ми робимо поволі для себе і думаємо про те, що ми робимо. Давайте по останньому разу. Останній. Окей, зробимо те саме, але не будемо підійматися вверх. Тобто постійно ми будемо на... намагатися бедра, стегна наші тримати паралельно полу. Поїхали. Оп. І в інший бік. Вісім. Сім. Шість. П'ять. І ще. Чотири. Три. І ще два. По останньому разу вниз. Вбік, вниз і вбік. Прекрасно. Далі ми потягнемося, ніколи не забувайте про заминочку. Вниз, вниз, вниз. Чотири, три, два, один. Вверх. Спокійно потягнемо передню поверхню бедра. Вдих, видих. Угу. Ще. Зажат прес весь час. Так, ну і, звичайно, <clears throat> внутрішню зону стегна. Право вліво через перекат. І ще чотири. Добре, ще три. Останні два. Один. Таз догори. Збираємо стопи. І кругленька спинка вгору, вгору, вгору. Вдих, видих. І ще вдих. І останній раз. Я тут під грушами. І дуже вдячна вам за тренування. <clears throat> Дуже класно буде, коли ви цей комплекс вправ добавите до свого основного тренування. Не забувайте про розминку, якусь, можливо, невеличку кардіонавантаження, силову частину і заминку. Все, до побачення, гарного вам дня!